Мої вітання. На ваші прохання зніму відос про датчик тиску в тракторі. Для чого він і як його встановити. Встановити його дуже просто. Відкручуємо отой електронний датчик, який ось тут закручений, така балабуха кругла. Його відкручуємо, купивши в магазині ось цю всю причепіньку на паклю. Я на паклю і на герметик посадив. Ставимо, от вам і датчик тиску. Як знати різьбу? Цей раз, як я купував, я вже просто прийшов в магазин, кажу, мені треба до китайця датчика поставити. Вони зразу дають, вже знають, бо ще одинадцять років назад, як я купував перший раз до трактора, а який там, а як ми там? Тобто вони ще не знали, що це і до чого, бо такого ніхто не робив. Е, кажу, дайте мені від ен те зона, то якось я вгадав. По різьбі я вгадав, бо там бувають різьби різні. О, там дають переходник і всі діла. Якщо е, у вас якась з цим проблема, просто відкручуєте, їдете в магазин з цією балабушкою, щоб дали по різьбі і все. Е, як, а, якщо поставити сюди тройник, до речі, тройничок зробити з чогось, підібрати, то можна поставити ще електронний, ось так само і підключити, і він буде і електронний, і цей. Але нафіг треба той електронний вже, якщо у вас це є. Як його врізати? Коронкою цю, що по дереві, свердлим отвір. Дивимося тільки з тої сторони, чи немає ніякого проводу і нічого прочого. Тут пластинку прикручуємо до самого датчика буквою Г і прикручуємо тут, а от вам і датчик. Для чого датчик? Дивіться, чому я його поставив. Тому що якщо поставити на тракторі, який тільки з нуля, да, новий, таким чином ми можете, можемо моніторити темпера... цю, давлення масла. Наприклад, якщо він в робочому показує тройку, да, наприклад, один рік тройку, другий рік тройку, то там через п'ять-вісім років вже можна дивитися, чи він показує тройку, чи він, може, він менше почав показувати, і там вже якась вироботка і проблема з насосом. От, і таким чином можна моніторити стан, стан двигуна, стан двигуна, стан насоса масляного. Ось така справа. Так що це дуже необхідна річ. От. В тракторові. Хай вам всім щастить.